Механічний годинник з автопідзаводом Carnival Masters. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм. Ремінець – це натуральна шкіра. Застібка доволі цікава, зараз покажу вам механізм її роботи. Щоб обрати потрібний розмір ремінця та застібнути його, натискаємо з обох боків та розкриваємо нашу застібку. Так буде легше всього зробити. Тепер вам потрібно роз'єднати ось цю частинку застібки верх з низом. Тобто беремо і ось так розкриваємо. Продіваємо наш ремінець в отвір та ззаду ось цим, ось цією паличкою обираємо потрібну нам дірочку, тобто розмір ремінця буде регулюватися. Тепер закриваємо з обох боків, складаємо ось так. Ось цей хвостик можна заховати за спеціальні лямочки. Таким чином можна обрати будь-який розмір ремінця. Так само і можна розстібнути, не знімаючи ремінець повністю. Ось так, як звичайна застібка метелик. Годинник налаштовується легко. Щоб обрати потрібну дату, виймаємо штифт не до кінця. Зараз він у нас вже витягнутий не до кінця, це його перше положення. Налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця та налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, знову натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Далі верхня кнопочка в нас регулює день тижня в циферблаті зліва. Нижня кнопочка відповідає за місяць, циферблат зверху. Знизу у нас циферблат в двадцятичотиригодинному форматі. І також показник день-ніч. У вас буде показувати, коли у вас, наприклад, дванадцята година, і якщо у вас буде сонечко, це у вас дванадцята година дня. Якщо у вас буде показувати там місяць і зорі, це буде дванадцята година ночі. Ця стрілочка налаштовується автоматично в залежності від вашої основної стрілки.